Вітаю вас, друзі! Сьогодні вночі росіяни атакували Україну безпілотниками і дуже несамовито цьому раділи.
Так, в Киеве. В Киеве воздушная тревога звучала, есть фотография оттуда, толпы в метро у них опять. Сейчас покажу.
Та їхня радість не була щирою, тому що цієї ночі відбулася одна, напевно, із наймасованіших дронових атак на територію так званої Росії.
Взрывы сильные идут.
Офигеть.
Смотри, смотри, смотри.
Бо українці добрі люди, ми завжди готові дати росіянам саме те, чого вони хочуть.
Хочется движухи.
Хоча зачекайте, напевно, усе це вигадки української пропаганди, тому що насправді російська протиповітряна оборона, як відомо, найкраща у світі, і вона абсолютно усе цієї ночі збила.
Тоже пострадавших и разрушений на земле нет.
Панцири, Буки, эс триста, эс четыреста работают безотказно.
Єдине, що не ясно, так це чому російські пропагандисти такі засмучені і чому вони не можуть від ранку розблокувати свої айфони.
Ну вот, действительно не хватает зла, и самое главное, что нас регулярно макают головой в наше же собственное.
И? Ой.
Кожне російське місто має отримати свої дрони, але також і кожен росіянин має отримати по дрону у пику. І для цього я закликаю вас узяти і зараз закинути по дві гривні на поточний русоріз. Ми на ці кошти купимо багато дронів камікадзе. Ну і підписуйтеся на мій канал, тисніть лайк і лишайте будь-який коментар, як завжди. Масована повітряна атака на територію так званої Росії почалася іще учора ввечері. Першим Брянськ приймав добрі ракети, багато ракет.
Ой, а что это?
Взрыв!
Боже, Господи!
Тихо. Ой-ой-ой. двенадцать, тринадцать, четырнадцать. Это ракеты бьют.
Летіла балістика, найімовірніше ракети atacms, летіли також і крилаті ракети, ми поки не знаємо, які саме, атакували Брянськ і невідомі добрі безпілотники. Усі цілі збито.
Силами ПВО, Минобороны э, все цели были уничтожены. По предварительным данным, пострадавших нет.
Росіяни збивали ракети і дрони новітнім комплексом протиповітряної оборони, аналогів якому немає у світі, тому що цей комплекс – це Брянський хімічний завод. Він відноситься до оборонно-промислового комплексу так званої Російської Федерації, там виготовляють вибухівку, а ще бомби та ракети. Це самі пропагандисти розповідали.
Авиабомбы калибром от ста килограмм до девяти тонн. Также на выставке горожане смогут увидеть и реактивные снаряды залпового огня системы «Град» и «Ураган», ракеты и другие боевые орудия.
Абсолютно мирний завод, за що кляті українці його атакували, але це не єдиний об'єкт, який учора був уражений у Брянській області. За заявами російських пропагандистів, у самому Брянську високоточні уламки прилетіли по заводу «Кремний эл». Він Займається виробництвом мікроелектроніки військового призначення, у тому числі для ракет.
Предприятие обладает уникальными технологиями, по которым производятся изделия электронной техники для гражданского и военного назначения.
Наступне місто, яке не лишилося без уваги українських безпілотників, це Енгельс, місто, де базується російська стратегічна авіація. Напередодні там згоріла нафтобаза після дронової атаки. Росіяни дуже довго намагалися її загасити.
В тушении пожара задействованы свыше двухсот пятидесяти человек, около шестидесяти единиц техники. Клубы дыма видно из разных точек Энгельса и даже с противоположного берега.
І от як тільки місцева адміністрація повідомила, що пожежу вже практично загасили, дрони завітали туди знову, на ту саму нафтобазу.
В Энгельсе уже восьмого горело, сегодня снова горит. Понимаешь, и что? И все довольны, все прекрасно.
Ну, по-перше, це називається стабільність, а росіяни, як відомо, стабільність люблять, а по-друге, вони усе одно чомусь незадоволені. Мешканці Енгельса кричать, що їм страшно, що вони налякані, що їх бомбять.
С пять утра, начало шестого. Второй час нас бомбят. Слышите сирену? Мне очень страшно. Очень, очень, очень страшно. Мы просто всем домом вышли на улицу.
А от коли із їхнього сраного міста злітають борти стратегічної авіації і б'ють ракетами по території України, то вони чомусь мовчать, їх усе влаштовує, а тут, бачите, страшно. Спеціальна військова операція дісталася також і до Татарстана. У Казані дрони успішно уразили газосховище. І на цьому також іще не все. Для так званої Росії дуже важливим є не тільки газ, а й нафта та нафтопродукти. Тому у Саратові дрони влучили у Саратовський нафтопереробний завод.
Саратовский нефтеперерабатывающий завод после атаки, атаки дронов четырнадцатого января двадцать пятого года.
Наостанок безпілотники атакували також і місто Альметьєвськ у Татарстані. Інформація щодо об'єкта, по якому прилетіло, потребує уточнення.
Что творится? Беспилотники, что ли, взрываются?
Говорят же, что будет сегодня атака, вчера было.
Тихо, тихо, тихо.
По вертолетке ударили, значит.
Росіяни помітили одну цікаву закономірність. У багатьох регіонах, коли дрони летіли, по них не працювала чомусь російська протиповітряна оборона.
И не сбивают его. У наших пушки кончились, что ли, не пойму.
Тепер той самий російський пропагандист, який розповідав, що у так званій Росії найкращі системи протиповітряної оборони, ставить собі питання, чому безпілотники ніхто не збиває.
У нашей системы ПВО и лучшие в мире. Каким образом эти беспилотники преодолевают тысячи километров по территории страны, почему их не сбивают где-то в других субъектах?
Загадка. Великою загадкою є також і те, як Україна продовжує виробляти безпілотники, у тому числі дальнього радіусу дії.
На самом деле динамично развивающийся военно-промышленный потенциал Украины. Все-таки беспилотники они начинают клепать как пирожки, действительно. И
Адже це не може бути правдою. Владімір Путін же не міг брехати, коли він казав, що так звана Росія практично знищила увесь промисловий комплекс України.
Иссякает, у них нет собственной базы. Когда нет собственной базы, ни идеологии нет собственной, ни промышленности собственной, ни денег нет собственной. Ничего нет.
Ну, раз у нас нічого немає, значить, на так звану Росію нічого не полетіло, усім просто здалося. У нас настільки нічого немає, що російський пропагандист чекає на українські ракети середньої дальності.
я как бы не хочу запугивать, но тем не менее Украина близка к разработке уже и к финальным, значит, испытаниям ракет средней дальности, то есть это дальности выше там двух с половиной тысяч километров или около того.
Хоча зачекайте, можливо, Владімір Путін не брехав і він має рацію. Можливо, у України дійсно немає оборонно-промислового комплексу, ми нічого не виготовляємо, а це означає, що тоді росіяни самі запускають безпілотники по так званій Росії.
Я не думаю, что все эти беспилотники прилетели с Украины. Ну, у нас на территории нашей страны присутствуют какие-то террористы, завербованные украинскими властями. Они вот э, запускают эти беспилотники.
Та як би там не було, і хто б ці безпілотники не запускав, росіянам нема за що переживати, бо, як відомо, усе збивають, а те, що падає, це лише обломки. Обломки, вони не страшні.
Мы сейчас уже получили ситуацию, при которой обломки дронов падают регулярно на объекты, которые, в общем, имеют государственное значение.
У крайньому разі, навіть якщо обломки кудись і впадуть, то станеться контрольоване вигорання або контрольоване руйнування.
Это...
Контролируемое выгорание. Вот этот новояз вообще взяли.
Но есть еще контролируемое разрушение, тоже очень хорошее такое явление, понимаешь?
Від самого ранку росіяни намагалися зрозуміти, чому ж по них прилітає, чому у їхні міста летять безпілотники, чому їхні стратегічні об'єкти горять і вибухають, і вони зрозуміли чому. Ні, не тому, що вони почали війну проти України, а тому, що у них немає війни, у них С В О.
Мы с тобой понимаем, почему это происходит. Потому что, опять же, войны в стране нет, понимаешь? Соответственно, у всех руки повязаны.
Цього року Україна у рази збільшить виробництво безпілотників дальнього радіусу дії. Так звана Росія буде горіти іще більше. Більше російських міст опиняться під ударами. Росіянам час звикати до війни. Ну а ті загарбники, які перебувають на нашій землі, теж повинні отримати свою порцію дронів. Тому з вашою допомогою ми передали до війська іще триста двадцять нових F P V.
Бажаю здоров'я! Велика подяка спільноті Стерненка за F P V-дрони X L для групи ФАУС. Разом до перемоги! Слава Україні! Героям слава!
Дякуємо спільноті Стерненка за надані дрони.
Бажаємо здоров'я! Батальйон безпілотних систем «Відар» висловлює щиру подяку спільноті Стерненка за надані п'ятдесят F P V, які вже завтра почнуть виконувати бойові завдання із знищення ворогу.
Слава надійному тилу! Слава Україні!
Героям слава!
Група Destruction Team висловлює подяку спільноті Стерненка за наданих п'ятдесят товстих дронів, які допомагають нам нищити русню та не тільки русню на Курському напрямку.
Бажаю міцного! Ми взвод котиків сто тридцятого батальйону. Хочемо подякувати Сергію Стерненку та його спільноті за надані F P V-дрони. За допомогою їх ми будемо нищити ворога на Курахівському напрямку. Слава Україні!
Героям слава! Ситуація на фронті залишається вкрай складною, особливо на Курахівському та на Покровському напрямках. Ми звідти отримуємо зараз багато запитів, і щоби допомогти усім, потрібна ваша підтримка, потрібна ваша допомога силам оборони України.